Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 3.4 за підручником «Інформатика 9 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Під час виконання завдання будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Відкриємо файл заготовку, яку надали автори підручника, з іменем вправа 3.4. Перейдемо на аркуш 1 і відсортуємо дану таблицю за алфавітом прізвищ учнів і учениць. Для цього виділимо будь-яку клітинку з стовпця, там де є прізвище. Ну і для того, щоб відсортувати, можна на вкладці «Основне» в групі редагування вибрати «Сортувати і фільтр», але є ще й інший спосіб. Переходимо на вкладку «Дані» і бачимо, тут є група сортування і фільтр. Будемо сортувати та фільтрувати дані через вкладку «Дані». Отже, виділили якусь клітинку. Нам потрібно відсортувати за алфавітом, значить, натискаємо кнопку сортування від А до Я. Бачимо, відсортовано. Тепер переходимо на аркуш 7. І тут потрібно виконати сортування таблиці за значеннями в кількох стовпцях. В цьому випадку вже вибираємо кнопку «Сортувати», але перед цим виділимо якусь клітинку з даними. Тепер вибираємо «Сортувати». І спочатку сортуємо за стовпцем рік народження, сортуємо за спаданням, тобто від найбільшого до найменшого. Далі додамо новий рівень, натискаємо ось цю кнопку, сортуємо за прізвищем, з алфавітом. Далі сортуємо за ім'ям, тут вже за спаданням від Я до А. І ще сортуємо за зростом. За зростанням, значить від найменшого до найбільшого. Натискаємо ОК. Давайте перевіримо, чи відсортовано. Отже, спочатку за роком народження, за спаданням. Бачимо, все добре. Тепер ті, що відсортовані за прізвищем, бачимо за алфавітом. Ну і в зв'язку з тим, що в нас нема однакових прізвищ, ми вже не побачимо, чи за ім'ям відсортовано, чи ні. Ну, але ми все зробили правильно, значить воно відсортувалося б. Переходимо на аркуш 2. І тепер відфільтруємо дані про учнів і учениць, зріст яких більше за 1 метр 80 см. На вкладці «Дані» в групі сортування фільтр вже тепер натискаємо фільтр. І бачимо, там, де шапка таблиці, назва полів, з'явилися ось такі кнопки.
Якщо зріст, значить відкриємо зріст. Нам потрібно вибрати зріст більше 1,80 м. Вибираємо зі списку, що відкрився, фільтри чисел, більше. І ось дане поле. Бачимо, у нас ось тут вже більше написано. І дане поле вводимо 1,8. Окей. Відфільтровано. Переходимо на аркуш 3. І тут потрібно відфільтрувати дані про учнів і учениць, які народилися у 2010 році в місті Києва. Натискаємо кнопку «Фільтр». Тепер спочатку, які народилися у 2010 році, відкриваємо список. Ось тут, там де виділити все, натискаємо, щоб повністю зняти виділення. Нас цікавить тільки 2010 рік. Позначаємо його. Окей. І тепер всіх, хто народився в Києві. Відкриваємо і вибираємо тільки Київ. Є таке. Тепер переходимо на аркуш 8, в якому потрібно відфільтрувати дані про учнів і учениць, які мають зріст від 1 метра 75 см до 1 метра 80 см або народилися у Вінниці. Бачимо, тут є логічна операція або, тому потрібно використовувати розширений фільтр. А для цього потрібно створити додаткову таблицю. Нам потрібно відфільтрувати за зростом, значить, нас цікавить поле зріст, щоб було швидше. Просто скопіюю, перетягую, затискаючи клавішу Ctrl і місце народження. Ну, спочатку було сказано про зріст. Сказано, що зріст має бути більше 1,75. Бачимо, пишемо знак більше і одночасно менше 1,8. Нам потрібно буде ще одне поле зріст, в якому записуємо 1,8. Зверніть увагу, що ми записуємо в тому самому рядку. Якщо умови об'єднані логічною операцією і, тобто одночасно більше 1,75 і менше 1,8, значить пишемо в тому самому рядку. А далі в нас або народилися в Вінниці. Значить, якщо або, значить пишемо вже в іншому рядку, тобто не в тому самому, і напишемо Вінниця. Так, навіть я перетягну. Можна, звичайно, з клавіатури було написати. Тепер виділимо будь-яку клітинку в таблиці з даними. І в групі сортування фільтр натискаємо додатково. Там, де вихідний діапазон, перевіряємо, чи правильно виділена таблиця. Бачимо, правильно все виділено.
А там, де діапазон умов, виділяємо нашу допоміжну таблицю. Натискаємо ОК. Дивимося. Або народжені в місті Вінниця. Бачимо, зріст не входить в даний діапазон, але народилися в Вінниці. Якщо ж в Вінниці не народилися, значить має підходити по зросту. Бачимо, все підходить більше 1,75 і менше 1,8. Тепер збережемо дану електронну книгу у власній папці. Файл зберегти як. Зберігаємо з іменем таблиця 3.4. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!